Cause we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement.
Привіт! Вітаю вас на каналі ClamGame, і сьогодні я представляю вам заїзд на витривалість, який продовжувався цілу одну годину. Назва 16 з обкладинки – це так чи інакше мій задум для цього заїзду. Звичайно, я тренувався до нього, проте все ще погано знаю Red Bull Ring, а тому для мене критично важливо їхати без кваліфікації, щоб випадково не вибити інших пілотів. А з іншого боку, це мотивація для мене їхати в максимальному темпі, щоб показати якомога кращий результат. Умови заїзду такі, що ми їдемо в монокласі, а це означає, що ми всі їдемо в рівних умовах на автомобілі Mitsubishi Lancer групи 4. Також нам обов'язково потрібно поставити м'які, середні та жорсткі шини. Якщо не виконати умову, то на пілота накладається штраф в цілу одну хвилину, що в межах гонки для витривалості може грати хоч і невелику, але все ж втрату часу і, скоріш за все, втрату позицій. І перед початком перегонів я думав, що скоріш за все поїду саме з трьома підстопами. А саме спочатку жорсткі, потім середні, потім м'які та потім ще раз м'які шини. Тут немає особливих переваг чи недоліків, тим не менш на додатковому підстопі я можу втратити до хвилини часу, що відіграти навіть на більш свіжих шинах для мене не так просто. А це означало, що мені потрібна альтернативна тактика. І я її знайшов. Я вирішив їхати тактикою з двох підстопів, а саме спочатку жорсткі, тому що із-за старту з останніх позицій я точно обіпрусь деяких суперників, що означає втрату часу, і в цьому випадку краще всього взяти їх. Потім середні, тому що якщо темпу на жорстких буде достатньо, то по позиціям в заїзді попаду приблизно в топ-10, і в цьому випадку середні дадуть можливість використати перевагу в темпі. І за рахунок цього спробувати увійти в топ-5, і вишенькою на торті стануть м'які шини, які будуть хоч і найшвидші, але матимуть властивість швидко помирати, внаслідок чого я зможу бути конкурентним, але недовго. І якщо рахувати, то на жорстких я повинен проїхати 30 хвилин, на середніх 20 і на м'яких 10. Звичайно, це приблизний показник, тим не менш потрібно буде орієнтуватися саме на стан шин безпосередньо в заїзді. І перед початком я хочу познайомити вас з моїми основними суперниками. В першій половині гонки моїми основними суперниками були Ілля, як пілот досить швидкий, проте іноді занадто агресивний і нестабільний, Рома, досить швидкий, проте їде у VR, часто не залишає достатньо місця, а тому іноді небезпечний для обгонів, та Антон, не супершвидкий, але переважно стабільний, часто не любить поступатися позиціями, внаслідок чого має досить агресивну оборону. У другій половині основним суперником для мене стане Матвій. Його я знаю дуже погано, проте це пілот із А+, а це означає, що пілот досить швидкий, а значить, конкурувати з ним мені буде дуже непросто. І на цьому все. Переходимо до гонки. І заїзд починається. Цілих 16 пілотів стартують з ходу, а я не набираю швидкість і пропускаю своїх конкурентів позаду. Причина цього досить проста. Їх темп набагато швидший, вони їздять більш агресивно, а тому мають більш пізні точки гальмування і в цілому скоріші проходження поворотів. А це означає, що вони ненароком можуть спокійно вибити пілота попереду, просто тому, що вони звикли їздити з більш швидкими суперниками. І для мене ідеальний варіант – це пропустити їх і намагатися їхати за ними. Успішно проходжу перший поворот, під'їжджаю до другого, і тут ми бачимо невеликий завал. Поясню за цей інцидент. Паша з Speed їде в сліпстрімі за Line Racing і йде в атаку за рахунок пізнього гальмування. Але спереду Рома, пілот під ніком Ranger, йде в атаку на Антона, і це означає, що він перекриває можливість для гальмування для Паші. Паша не розуміє, куди себе діти, а тому максимально старається мінімізувати збитки, а тому уходить праворуч. Тим самим він перекриває можливість для проїзду лише одному пілоту, а потім стає прозорим, внаслідок чого хоч і втрачає позицію, але як результат зберігає максимальну безпеку для інших учасників заїзду. Потрібно сказати, що якщо б в Паші не було б досвіду, то він як новачок в'їхав би в задній бампер Романа і цим самим почав ціле комбо аварій між пілотами. Благо, ми не взяли участь в цьому, а тому спокійно відіграємо собі одну позицію. Далі переходимо на наступні кола, де я намагаюсь проатакувати брокера. Перша спроба безуспішна. Друга спроба – намагаюсь за рахунок кращого виходу проатакувати, але брокер залишає занадто мало місця, внаслідок чого я повинен скинути швидкість і поступитися. Тим не менш, виїжджаю майже пліч-опліч, а це означає, що ми далі боремося за позицію. Досить агресивна атака від брокера, а ми намагаємось втриматися за Антоном. Брокер отримує секундний штраф, а це означає, що я відіграю собі одну позицію. Далі роблю спроби проатакувати Антона, виїжджаю пліч-опліч, але досить пізно гальмую. Антон бере досить вузьку траєкторію, як наслідок я пропускаю його, щоб не викликати аварійну ситуацію. Забираю собі ще одну позицію за рахунок помилки від Романа і далі намагаюся обійти Антона. Він досить повільно проходить цей поворот, внаслідок чого я два рази торкаюся його бамперу і знижую швидкість, бо розумію, що так можна і невзначай вибити. Цим користується брокер і за рахунок швидкого виходу із зовнішньої траєкторією на внутрішню проходить мене. Спроба атаки на брокера, на жаль, безуспішна. Боротьба між пілотами попереду, справа піджимає рейнджер, а мені немає куди діватися, а тому я роблю стрибок віри і намагаюся обійти суперників за межами траси. Потрібно сказати, що це в мене прекрасно виходить, тим не менш я помиляюся на гальмуванні, внаслідок чого втрачаю свої відіграні позиції.
Ілля скидує штраф, і за рахунок цього я знову відігрую позицію. Рома дуже рано, як на мене, гальмує, і я, щоб не в'їхати в нього, намагаюся увести автомобіль ліворуч, тим самим втрачаючи купу часу. І на наступному колі успішно забираю собі позицію і їду далі. Рома намагається мене проатакувати, але гальмує занадто пізно, Антон помиляється на повороті, і внаслідок їхніх помилок я відігрую собі дві позиції. Досить погано проходжу перший поворот, внаслідок чого Рома мене проходить. До речі, потрібно сказати, що на трасі стало дуже темно, а тому потрібно постійно моніторити радар опадів. Намагаюсь забрати свою позицію назад, на щастя успішно, тим не менш я скидую штраф і їду за Ромою. Він дуже небезпечно їде на піт-стоп, а я ледь уводжу автомобіль вліво, щоб його не вибити. Дуже небезпечний момент, і йому дуже пощастило, що я встиг вивернути автомобіль. А боротьба для нас продовжується. Далі боремося з Джалолом під ніком 74101 і намагаємось втримати свою позицію. На жаль, безуспішно, а тому віддаємо йому свою. Джалол заїжджає в пітстоп, а я намагаюсь більш-менш триматися в темпі пілота попереду. Тим не менш, на повороті машину сносить, а це означає, що скоро нам потрібно буде заїжджати на піт. Заїжджаю в пітстоп, міняю шини з жорстких на середні і намагаюсь нарощувати темп. Виїжджаю в топ-10, а це означає, що я тримаю досить непоганий темп, внаслідок чого за допомогою стабільності є сенс спробувати заїхати в топ-5. Їду чергове коло на середніх шинах, тримаю досить непоганий темп і за рахунок підстопів суперників заїжджаю на третє місце. Звичайно, це не показник того, що я зможу заїхати в топ-3, тим не менш це мотивує мене їхати якнайшвидше, щоб фінішувати якомога вище. Заїжджаю на пітстоп, міняю шини з середніх на м'які, залишається трошки більше 10 хвилин до кінця, а це означає, що третього пітстопу не буде, і мені потрібно економити м'які шини, щоб доїхати гонку. І у нас починається конкуренція з досить швидким пілотом, який має А+ рейтинг гонщика, і намагаюсь безпечно утримувати своє п'яте місце. Беру занадто вузьку траєкторію, щоб не вибити суперника, внаслідок чого він мене проходить. Тим не менше, я роблю спроби забрати свою позицію назад. Друге, проходимо поворот пліч-опліч, але конкурент дуже розумно робить спроби мене проатакувати і, на жаль, досить успішно. Стараюсь нав'язати боротьбу, але в кінцевому випадку темп суперника краще, внаслідок чого я втрачаю свою п'яту позицію і намагаюсь втриматися в зоні сліпстріму. Роблю спробу якомога скоріше пройти суперника і помиляюсь на повороті, внаслідок чого втрачаю сліпстрім і надію на топ-5. Але, на щастя, один суперник попереду їде на пітстоп, і я виявляю себе на п'ятому місці. А це означає, що моя головна задача – тримати п'яту позицію до кінця заїзду.
Як ви бачите, на щастя, в мене це виходить. Я приїжджаю в топ-5, стартуючи з 13-го, а якщо говорити точно, то з 16-го місця. В цілому показав досить непоганий стабільний результат, обрав для себе досить влучну тактику і в цілому їхав трішки гірше, ніж пілоти в А+, а це означає, що в принципі мій рівень як пілота росте. Дякую вам, що подивилися моє відео. Якщо відео вам сподобалося, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. А ми зустрінемось з вами вже в наступних відео.